Харе Крішна подільчани, сьогодні у нас двадцяте лютого, знаходиться біля Гончаренко центру, де ми запитаємо дуже цікаві речі. Доброго дня, Олександр. Хочу вас запитати, коли буде Олексій Гончаренко?
Юрій Анатолійович, коли він буде, я обов'язково вас повідомлю.
Ну, хоч орієнтовно, хоч, хоч орієнтуйте трохи на це, хоч трохи.
Поки що невідомо.
Місяць, два, три.
Невідомо.
Невідомо, да? А ви що, ви ж також депутат же ж?
Ну ви ж можете звернутися до мене з будь-яким питанням, звичайно.
Ви ж також депутат же ж? Районної, районної ради, так? У мене от запитання, а що ви тут робите кожного дня?
В смислі, що я тут роблю?
Ну, ви ж депутат, у вас є обов'язки свої.
Я тут працюю і проводжу прийом. Ви хочете запитати мене як депутата, що, що я зробив?
Я, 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 я хочу запит...
Чи відвідую я сесії? Чи які ми рішення приймаємо?
Я хочу вас запитати, я от, коли я, я зараз не, ну, не встиг зробити роздруківку обов'язків, депутатських обов'язків, я коли з ними ознайомився, я там не побачив, що депутат має сидіти у, у Гончаренко центрі.
Угу. Депутат має е, десь працювати. І він може працювати в Гончаренко центрі, може бути вчителем, може бути бізнесменом, може займатися будь-яку посаду.
Може, але а де, а де ж ваші депутатські обов'язки?
А ви мені задайте питання, що я зробив як депутат, я вам розкажу про свої депутатські обов'язки.
Я от я вас і запитую, які, що, що входить в ваші обов'язки депутатські, що ви зробили?
Я спілкуюся з громадою і піднімаю болючі питання.
Коли, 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 коли?
Останній час ми підняли питання стосовно Тимківської школи, де не було опалення і діти займалися при десяти градусах.
Це коли було? Це було місяць, місяць тому було?
Це було не місяць тому, це був тиждень тому. Можете прослідкувати публікацію на Подольському вулику, де адміністратори опублікували. Текст був написаний мною. Потім, як депутат, я передав понад триста потужних генераторів до всіх шкіл півночі, півночі Одещини.
А відки, а, а відки, а відки ви взяли?
В мене є мої друзі за кордоном, які нам їх надали.
Вам, вам особисто перерахували ці гроші?
Ну, звичайно, я нап-, я не, не кошти. Я написав їм запит, вони їх прислали за кордону.
Так. Угу.
Ми заплатили кошти за доставку цих генераторів з Києва до, до, до міста Подільська.
Хто, хто ми? Можете ви якось конкретизувати, хто ми?
Я зі своєю командою.
Ви.
І потім розподілили їх по всім.
А яка у вас зарплатня у вас яка?
Ну, це секрет.
Це секрет? Чому?
Подивитись потім мою декларацію.
Е, скільки, скільки? триста генераторів?
Дивіться, подивитись мою декларацію і триста генераторів ми передали.
Скільки, скільки? триста генераторів? І ви на свою зарплатню все це влаштували, все це?
Юрій Анатолійович, слухайте, будь ласка, уважніше. триста генераторів нам відправили за кордону.
Угу, угу.
Ми сплатили за їх, ми сплатили за їх доставку.
А, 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 а відки саме? Відки саме?
Ви можете знайти у мене на сторінці.
Я ж вас запитую, на що мені це шукати.
Ну, це була Ірландія, це було, була, м, у нас, що, що у нас ще було? Е, Ірландія, Австрія і Австрія.
Дві країни, триста генераторів.
Дві країни.
Зрозуміло.
шістдесят із них було передано до Куяльницької сільської ради, також було передані до Балтської громади, Слобідської громади, Окнянської громади і Кодимської громади. тридцять потужних генераторів було передано до усіх закладів освіти Подільської міської громади. Це школи, дитячі садочки. Також були передані до реабілітаційного центру, До стадіону, до молодіжного.
Ну, це, це, це за, за, за який час? За, за який час? За тиждень чи два?
В смысле, за тиждень.
Ну, ви цю роботу проробили за який час?
Ну, вперше ми отримали шістдесят генераторів, передали до Куяльницької громади два роки тому.
Коли, коли це було? Два роки тому.
Плюс, ну, Юр,
Тобто, тобто ви зараз, тобто ви зараз парируєте двохрічними справами, так я розумію?
Юр, ми як депутат хоч...
Кожного дня маєте працювати, депутат.
Я працюю кожного дня і кожного, кожного.
Кожного дня на користь громади, тим більше зараз під час війни.
Юр, скажи мені, що я зробив. Ти зараз що, що хочеш, що хочеш почути?
Я ж, не чекайте, я, я поки що розпитую. Ви ж, ви ж, ви ж самі сказали, запитайте мені, мене, я вас запитав.
Давай почнемо спочатку. Хоч, да, давайте, давайте почнемо спочатку. двадцять другого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, перший гуманітарний штаб, який відкрився в нашому місті, він з'явився саме тут, в Подільському Гончаренко центрі.
Та, ну це понятно, це понятно, що...
І саме ми допомагали всім військовим і продовжуємо допомагати.
От, от мені вчора писали, що...
Завтра у нас, далі слухай, якщо ти кажеш, ну, не будемо далеко заходити, коли ми досі допомагаємо цим людям.
Угу. Так, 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 давай, давай.
У нас є звіти, ви можете зайти на Гончаренко центр, побачити, чим ми займаємось.
А де, де, де звіт за рік у вас?
Йдемо, йдемо далі.
За минулий рік є у вас?
Мого ще не було звіту, у нас був звіт, звіт за Гончаренко центр.
Угу. Та не нам центру, ви, за, за свою депутатську діяльність звіт, де ваш?
Йдемо. Я як депутат і директор Гончаренко центру поєдную це все разом.
Та ви, ні, ну навіщо ви?
Займаюся освітою, культурою і волонтерством.
Це, це окремо.
Це не різна тема, це можна, це можна все, це можна все поєднувати.
Депутатська, депутатська, депутатська діяльність це окремо, а, а ваша праця це окремо. Ні, ви можете поєднувати, але окремо, а, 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 звіт, але звіти окремо, звіти.
Їдемо, да, їдемо далі, їдемо далі. Сьогодні я як депутат домовився з компанією зі Львова, яка в понеділок привезе засоби для пересування людей з інвалідністю і ті, хто страждають на е, ті, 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 які потребують візки, ходунці і все інше. Тільки за е, чотири роки їх було передано понад тисячу одиниць.
А як ви знаходите ці зв'язки, знаходите оці?
Ви хочете теж зайнятися?
Ні, мені просто цікаво, просто як це. Ну, я, ви, ви, ви в місті Подільську, тут у, у, у Львівщині ви знаходите там у когось там щось там.
Я можу... Тому що у нас потужна громадська організація, яка допомагає вже п'ять років людям.
Окей. Я, не, не, можете, можете поділитися, як ви знаходите цих меценатів, спонсорів або там.
Ну, я тобі розповідаю, в нас є потужна громадська організація, яка безкоштовно навчає дітей, ви зараз бачите підготовку до ен ем те.
Ми не про це, ми ж про, ми ж про генератори, про, про Львів, ми ж...
Юр, я зараз тобі доведу. Ти кажеш, що я перебиваю, ти наразі не даєш мені висловити мою думку.
Ти просто ти відхиляєшся від запиту.
Я не відхиляюсь.
Відхиляєшся.
Люди бачать, чим ми займаємось.
Угу.
І коли ми їм пишемо якогось листа, ми підкріплюємо свої відео, ми підкріплюємо всю свою діяльність, вони нам довіряють і це насилають. Через акти передач здійснюється вся допомога. Ми підписуємо акт з ними, потім, коли ми видаємо людині якісь ходунці, візок чи генератор, як ти кажеш, по школам, ми так само це все передаємо через акти передач.
Угу.
Все письмово і задокументовано, тому що
Мені просто взагалі, ви, ви, вам ще взагалі відомі депутатські обов'язки?
Юра, про які депутатські обов'язки ти виконуєш?
Ну, ну взагалі вам відомо, які у вас є обов'язки?
Мені, мені відомо про мої обов'язки.
Ну, наприклад.
Це відвідувати сесії, приймати відповідні рішення, проводити прийом громадян і допомагати цим людям. Я думаю, що я це роблю. Тільки за п'ять прийом громадян в мене з дванадцятої до п'ятнадцятої години, з понеділка по п'ятницю.
Прийом громадян, коли, коли ви проводите, проводите прийом громадян? Кожного дня. Ну, є у вас звіт, хто до вас?
Кожного дня. шість, шість, да, є графік. шість хвилин тому він закінчився, але я люб'язно вам приділяю зараз увагу.
А, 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 ну, є, є, є звернення людей, кожного дня є звернення.
Звичайно, коли приходять люди, перед вами був пан Тіора. Ми з ними домовилися про свято, яке він ініціює зробити. Ми йому пояснили, чому ми не будемо святкувати восьме березня радянське свято, тому що це свято зовсім про інше, а не про квіточки, жіночність і так далі. Ми сказали, що будемо святкувати День матері в травні, який буде, коли ми хочемо запросити жінок, е- загиблих військових та жінок.
Ми зараз не про це. Ми зараз про те, що ви...
Я просто розповідаю про прийом громадян. Як люди приходять, як було сьогодні.
Як, як ви депутати, ви, ви як депутат маєте комунікувати, комунікувати з громадою, комунікувати, вирішити їхні проблеми нагальні.
Я думаю, що... Юра, ти не бачиш, що я комунікував з громадою, я тобі що розказав про Слобідку. Після нашого поста, після, після того, що ми підняли, там було ес бе у, сьогодні там був Мегіс, який перевірив Слобідську школу.
Ну, це, ну це... А чому Гончаренко про це не розповідає у своїх роликах?
Я розповідаю, ти запитаєш мене, я питаю, за що ми відповідаємо.
Ні, ні, ну, ну це ж ваш керівник Гончаренко.
Я, Гончаренко, мій не, не керівник.
Як, ну ж написано Гончаренко центр, ви у нього працюєте, я так розумію.
Дивіться, дивіться, я як помічник народного депутата, і як сам являюсь депутатом районним, виконую всі ці, виконую всі ці обов'язки.
Ну, ну, так чому, так, так чому він, він, він дивіться, ко, Гончаренко, ко, чекайте, Гончаренко, Гончаренко кожного дня, ми бачимо, по тридцять роликів викладає, там, що там в Черкащині відбувається, бусифікація в Києві, а про Подільськ, що, нема подільської бусифікації, нема?
Ти зараз питай не мене, ти можеш зайти на мою сторінку, побачити коментарі людей. Юра, я хочу тобі наголосити, от ти зараз кажеш про брехню.
Чи, чи, чи...
Ти коли виклав відео, яке відбувалося там за мостом, це не було бусифікацією. Це стояли прикордонники, ти сказав, що то бусифікація.
Я, я не казав про ту бусифікацію. Не казав.
Там було написано в тебе. Зараз знайду.
Я, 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 я казав, що там облава казав. Я написав, що там облава.
Давай зараз знайду і
То потім я зараз не мовчав. Ти подивись потім для себе.
передивись.
Люди, люди ж дивляться.
То, то не було бусифікацією, то працювали прикордонники.
Я казав, я не казав, що там бусифікація. Я казав, що там просто облава Т С К. Бо що я сказав?
Там ТЦКшників дійсно не було. Це, то, це то ж саме.
Ну, це треба з'ясувати.
Тому треба з'ясуй.
Це треба, треба з'ясувати. Ми зараз ж не про це. Бачиш, ну, навіщо ти зараз відводиш тему?
З'ясуй. Що тобі ще про мою роб-, що тобі ще про мою роботу?
Ти зараз відводиш тему. Я кажу, депутат має працювати, ну, не, не сидіти от лише в Гончаренка центрі, центрі.
Що тобі ще про мою роботу розказати?
Він має ходити, спілкуватися з людьми, вивчати їхні проблеми, їхні питання вивчати.
Я як депутат на мину, на два тижні тому був в Кодимській громаді і піднімав питання людей з інвалідністю. Ми відзняли, я ще працюю на Суспільному, можеш теж декларацію побачити.
Угу. О, ще не спільно працюєте.
Да.
У вас багато, у вас багато посад, але щось ми вас не помічаємо.
Юра, я хочу заробляти, не хочу, як ти, ходити і шукати, хто мені копійку заплатить.
А, тобто ви тільки хочете, тільки, тільки, хочете, тільки заробляти хочете, а допомагати.
Так. А я допомагаю.
Дивіться, ви ще не розповіли, що там на, на Слобідщині, там С Б У там долучали, то, що там якісь там що вас робили. Чому Гончаренко про це не розповідає?
Це ж не його окрузі, це округ його округ.
У Гончаренко є тут помічники, які працюють і яким він довірив свою працю.
Ну, чекайте.
Навіщо Олексію про це розповідати?
Ну, ні, ні, він же депутат Верховної, він депутат Верховної Ради.
Юра, я тобі повторюю двадцять перший раз. У депутата Верховної Ради є певні обов'язки. Зайди і прочитай, будь ласка.
Чому він, чому він не згадує про Подільськ?
Зайди, прочитай, зайди, прочитай, чим повинен займатися депутат Верховної Ради України.
Чому він не згадує про Подільськ? Чому він не згадує про Подільщину? Чому він не згадує про Подільщину?
Юра, зараз, зараз відбувається тролінг.
Про свій округ?
Я, я з тролями не хочу спілкуватися.
Який тролінг? Ну чому? Дивися, чекай, чекай. Кожного дня я бачу від нього два-три роликів бачу. Про, про будь-які міста, але не про Подільщину.
Він як депутат Верховної Ради піднімає питання всієї, всієї України.
А чому не про Подільщину не підіймає? Дивися, у місті контрабандні цигарки, в кожному магазині майже, е, горілка контрабандна, незаконні ігрові заклади, бусифікація, е, автовокзал, автостанція не, чекай, автостанція, автостанція немає сполучень, немає, на Саврань, на, на Кодиму немає сполучень.
При, приведи, приведи приклади, приведи приклади бусифікації.
Е, місто в жахливому стані, дороги взагалі знищені.
У нас для цього є поліція і відповідні органи, які мають на це реагувати.
Чекай, е, а, а чому він розповідає про, про Черкащину, про Київ?
Народний депутат,
Там також є поліція. Ну, ну чекай.
народний, народний депутат.
Черкащина також є поліція, там також є, також є народні депутати, там також є, там, там також є. Чому він згадує про інші міста, згадує, а про Подільщину не згадує? Чому так, так відбувається, така несправедливість?
Він не згадував е, про Черкащину. Я не пам'ятаю, де ти там бачив, ти там згадував про Черкащину.
Будь-які міста, будь-які міста, але не про Подільщину.
Він піднімає, він піднімає проблемні питання, які стосуються всієї України.
Але не про Подільщину.
У нас на містах є місцеві депутати від партії ЄС, у нас є районні депутати.
У нас все гаразд? Там також є, там також є, там також є депутати, там, там також це є.
Вони цим, вони цим на місцях і займаються. Все, все те, що ти перечислив, у нас є відповідні органи, прокуратура і С Б У.
Там також є поліція, там також є С Б У, там, ну.
Чому Олексій Гончаренко має приїжджати, ходити по ринку і дивитися, де у нас продають там контрабандні цигарки і так далі?
Окей, якщо, якщо, якщо ви не ходите, хай хоч дивиться, хай хоч вас слухає. Ви ж бачите мої ролики, побачите?
Юрій Анатолійович, ви можете написати офіційне звернення. Тоді Олексій напише його до, до поліції.
Та, та ви ж, ви ж, ви, ви ж бачите, якщо ви хочете допомогти, ви ж бачите мої відеоролики, і ви вже маєте на це реагувати, навіть без мого, без мого звернення.
Дивіться, давайте так.
Якщо я хочу допомогти, я допомагаю, я не шукаю, не чекаю звернення.
Давайте так. Суть, суть вашого питання. Було тут уже більше всього, я розповів, чим займаюсь я.
Суть мого питання в тому, що я вивчаю ваші депутатські обов'язки, не, не знайшов там, що ви повинні працювати у Гончаренка центрі. Це перше.
Я можу працювати в Гончаренко центрі, як на будь-якій роботі, займатися бізнесом.
Це, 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 це можете, але не ігноруючи свої депутатські обов'язки. Це перше.
Юра, якщо б я проігнорував свої депутатські обов'язки, це якщо б до мене звернулася людина, і я б не допоміг.
Е, ну,
Знайдіть, будь ласка, таку людину, а потім будете стверджувати.
так, так от, позавчора до мене приходив хлопець, не, не кричіть, не кричіть, не заважайте.
Знов ж таки кажу, треба, треба, я не заважаю, треба мати докази і конкретний фактаж.
Так докази валом докази. Я кажу, он до, до, до мене звернувся хлопець військовий, каже, він, він поранений, звернувся по допомогу за грошима, а йому там пообіцяли лише п'ять тисяч, пообіцяли і все.
Дайте мені хоч один доказ, коли до мене звернулися. Угу. До мене?
Да, він каже, пішов до центру, я, я два рази підемо, каже, я приїду, ми зразу зайдемо. І в центр зайдемо, а потім підемо до Паламарчука, бо він з Куяльницького О Т Г.
Угу. Я знаю прекрасно цього хлопця, він мешкає в селищі Борщі. Йому вже Куяльницька громада надала п'ять тисяч, я знаю, що це дійсно маленька сума, вона має бути більше, але він може написати ще раз на допомогу на Одеську область.
Ну, що таке п'ять тисяч, якщо я... Бачиш, треба писати ще раз, треба.
На, Де, на Одеську, на Одеську, ми, на, ми допомогли, ми допомогли і написали.
Так допоможіть, не треба нічого писати, допоможіть. Ти, ти як депутат маєш сприяти, допомагати.
Я знаю цей випадок, Юра, я цей випадок.
Я не знаю, я не знаю, чи це цей випадок, я не знаю, може це якийсь інший випадок.
Я знаю цей випадок.
Я не знаю, може це цей, може
Подивись, ти Знов ти ж кажеш, що в тебе є докази. Я нічим не займаюся, сижу в Гончаренко центрі.
Так, так.
Якщо б я нічим не займався, були би люди, які про це, і про це, і про це казали.
Ось. І, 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 останній, і останній раз, на, на цьому буду, на цьому буду завершити, бо, бо, бо нема часу, треба йти напряму до Албанського. Е, е, останнім часом ви викладали відео про сніг, що ви прибираєте сніг, там, і звернулися до влади місцевої, там, щоб вони також, також прибрали. Тож я е, передайте Олексію Гончаренку, як депутату Верховної Ради, що київська траса також вся в снігу, хай також бере лопату і відкидає сніг від, на київській дорозі.
А ви знаєте, хто цим має займатися, Юрій Анатолійович?
Добре? Ну ви ж, ну, ну, ви ж, ну ви ж кажете кому це?
Юра, я вас запрошую. Прийдіть до нас на курси, навчіться розбиратися в політиці.
Передайте, передайте Олексію Гончаренка. Передайте Олексію Гончаренку.
Досі займатися спекуляцією, досі, займа...
О, якщо я почну, як ви розбиратися, то я буду такий, як ви.
досі займатися спекуляцією.
Хай, хай Гончаренко візьме, візьме лопату, візьме лопату і, і розчистить, і розчистить київську дорогу.
Почніть щось робити самі, не знімати відео, тому що ви важчіше, ніж телефон, нічого в руках не тримали.
Чуєте, чуєте, да?
Я вас чую.
Хай візьме також лопату, ви, ви тут, ви тут, місцева влада там, а Гончаренко, як депутат Верховної Ради, візьме лопату і київську трасу розчистить.
Юра,
Добре?
Юра, гарного вам дня.
Навзаєм, навзаєм. Тобто ми ж бачимо, да, друзі? Ну, він, вони, добре вони, вони вміють, якби це школа, школа Гончаренка, тому що вони вміють дуже вправно вони з цим справляються, але по факту ми бачимо, що Таранюк кожного дня тут сидить, з ранку до вечора тут сидить, в теплі собі. Я не бачив, щоб він там бігав по місту, спілкувався з людьми, їхні проблеми вивчав, вирішував, там, навіть не по місту, а по району був, він же ж депутат районної ради, розумієте? Тобто він весь час перебуває десь у цьому приміщенні, Гончаренко центру гріється, багато людей не знає, де його шукати, тому не звертається, це його влаштовує. Потім там всі генератори, там Львів, тощо, там те, там триста, у нього зарплатня, ну яка там у нього зарплатня, що він може щось там придбати? Ні. Тобто ці зв'язки, це ще з Гончаренко, Гончаренковські, це оточення, можливо, вони там десь допомагають, щось, щось, щось вирішують, але це, по-перше, їхні обов'язки, по-перше, а по-друге, вони просто використовують свої зв'язки. Ось і все. Ось. І, і так само ви ж, ви ж, ви ж чули, да, що ми на, на, не викладали відео, що закликали всіх прибирати сніг. Тож, якщо депутат Гончаренко, депутат Верховної Ради, а ми бачимо, що траса Київ-Одеса там засніжена, хай також бере лопату Олексія Гончаренка і покаже приклад, як треба кидати сніг. Харе Крішна, рушаємо до Албанського.